Всім привіт із сонячної Італії, з лісу Базилікати. Так, рубрика схуднення, марафон схуднення. Зранку обов'язково, це вже в мене років два, чашка теплої води, стакан теплої води, добре нагрітої. Хто може з лимоном, з лимоном, хто не може, аби чашка води. Є люди, яким достатньо почати пити два стакана води зранку теплої, і вже починають втрачати лишню вагу. Я не експерт, тому не рекомендації, нічого не буду давати. Просто як на мені це все <laughs> і передати хочу. Раз у мене є блог, хочеться знімати все. Е, вчора був перший день мого марафону, і я таки вчора ввечері так вже й не вечеряла. Моя чашка кави з молоком до мене дійшла десь о п'ятій тридцять, але це на мене ніяк не впливає. І вже сьогодні такий думаєш, ну воно більш психологічно впливає. Вже такий сьогодні зранку думаєш, нема часу. Нема часу, що його їсти. Так що якось так. Хорошого дня всім нам. І така мантра дня. Не лише на схуднення. А ви знаєте, всім, чим ми займаємося, в якійсь частині це є медитація. Коли ти готовиш їсти, ти ж думаєш про якісь думки і робиш якісь речі. Медитація – це не тільки у те, що ти робиш, ти копаєшся в землі. Чому кажуть, коли копаєшся в землі, це заспокоює? Тому що земля до, до рук, щось до пальців дотрагується, і це як медитація. Коли ти їсти вариш, це як медитація. Коли ти прибираєш, це як медитація. Ти їдеш за рулем, ти повинен сконцентруватися. Для мене це все медитація. Я коли це зловила себе на цьому на думці, я в задоволення почала робити якісь такі домашні речі. Ну, дурень думкою багатіє, хай так буде і я. Дивіться, в цьому світ, ну, це дурдом. Це, це, це сплошний дурдом, а ми в ньому хто пацієнти, а хто лікарі, розумієте? Хто зі мною не згіден. Я думаю, всі погодяться. І в цьому всьому дурдомі, чим ближче ти до природи, тим ти, як то кажуть, дурний чи ще щось. Хай так і буде. Дивіться, яка красота. Це все має залишатись на задньому плані. Життя в тобі. Коли ми чуємо якісь новини, що десь роз...
бомбили дім, ми думаємо про людей, ми думаємо про життя, ми думаємо про людей, а не розгачені будинки. Звичайно, люди залишаються без криші над головою, але з життям всередині. Що далі відбувається, це вже залежить від нашої закалки. Так що не одними дієтами ситий будеш і не одним схудненням. Але набагато легше, коли твоє тіло в належній вазі. Так, на сніданок я собі придумала бутерброд. Я вчора собі таки робила, взяла у Марії такий кусок хліба з висівкою, бо отакий в мене лише один. Взагалі цей крутелицький. Кусок сира з папаронджіно. М'ясо вчора Марія в баби вечерю брала, то м'ясо не їла. Я не знаю, це, напевно, телятина. Напевно, це несовмістимо м'ясо з цим з сиром. Але я такий собі бутерброд зроблю і візьму його з собою. Воно все-таки діє якось психологічно, те, що треба спочатку щось там випити воду, а потім через п'ятнадцять минут поїсти. Воно діє психологічно, ти все підряд в рот в любе время не пхаєш. І зараз я його в тостері запечу і положу потім ще айсберг. Така штука для тостів, дуже класно. Тут лаваші можна запікати. Ми її, напевно, по акції за десять євро брали. Ще бомбезно. Хіленька, але дуже зручно. Пігулку випила півгодини тому, перед тим, як їхала до школи до дитини. Хто мене знає, то знає, де я тиняюсь і чого. Мій сніданок починаю з фрукта, тому що розумію, що фрукти треба їсти, а після їжі я фрукти не можу їсти. Потім я чувствую великий дискомфорт і була, дивилася одного дядька, не буду тут називати імена, кожен має собі вибрати сам, то він вчить фрукти їсти воду, потім через п'ятнадцять минут яблуко, а потім через п'ятнадцять-двадцять минут тільки їсти. В такому режимі, то, звичайно, ти не встигнеш за цілий день нажертися. То спочатку яблуко. Вам чути ця музика? У нас тут попід дворами ще й рибу возять в машині холодильник. Ну, мені, звичайно, там дорожче. Так, яблуко я своє з'їла, тепер після нього треба почекати п'ятнадцять хвилин, щоб уже щось поїсти. Я бутерброд свій взяла з собою. Можна як записати відео, ви там пишете. Особливо під відео з будинком. Дуже велике дякую. А, особливо мене, мене смішать, от там кажуть негативні коментарі. Ну, вони, вони мене смішать просто. <laughs> <laughs> Той, хто просто мене вже знає, такого не напише. Так що якийсь такий у мене марафон, понімаєте, схуднення. Е, на ваги буду вставати на наступний понеділок. Сьогодні в нас вівторок. Поки що я всім задоволена. А, е, знаєте, в кожного ж в харчуванні є свій біологічний е, якби, режим. І е, е, в дев'ять це для мене рано. Але я ж кажу, я вже вставала з відчуттям, що я хочу, напевно, заїсти. А, і там от Марія встає в школу, ти з нею всі маніпуляції зробив, з інсуліном, з поїсти, відправив. Все, ти хочеш розслабитися, ти хочеш сісти поїсти. А, але от завдяки тому, що я знімаю відео, хочу піти е, поїсти там біля озера за столиком. А, і якраз те, що треба. Заодно за цих півчаса не сіла жерти, а пригребла в хаті. Тому що в такій хаті не вбирають, в такій хаті пригрібають. А, якось так. На рахунок пігулок. Це було таке спонтанне рішення, і в мене одна там, я рахую, що лише шість кілограм там е, зайвих. Я просто знаю, що я не зупинюсь. Я ж кажу, що тиждень назад було сімдесят сім там сімсот, а це вже я дивлюся, що вже, що там, сімдесят дев'ять я бачила, чи що, я знаю, що воно піде далі. Но більше, ніж вісімдесят п'ять вісімдесят шість я ніколи не допускала, це якби лишніх десять кілограм. Но з них потім спригувати дуже важко. Всі ми хочемо бути худенькими, у формі, влазити в свою одежу. Я і так все таке купую, що коли я взимку поправляюся, то це не дуже видно. В цьому році просто мені пощастило, що я пощастило. Да. Кожен день я примусово хожу. Примусово, тому що приїжджаю до Марії на десять тридцять до школи зробити інсулін. А потім я гуляю біля школи, мені пощастило, що тут класна дорога, класне є озеро. А, треба бачити все в білому цвіті. Кажуть, є чорне і біле. Да. Все залежить від вас, як ви на це подивитесь. Не, не даремно кажуть, що в житті треба бути трошки дурачком. Я про себе. І от тепер мені до дванадцяти тридцять треба гуляти. Але ж е, поїсти. Я зранку нахап, ну, нахапалась, їла, якщо щось було приготовлено. А потім, коли я приїжджаю вже зі школи, Я або сиділа втикала, потім щось починала під'їдати. А, і ввечері, коли всі лягали спати, все, це, знаєте, як заспокійливе діяло. Це діяло як заспокійливе, а я знаю свій біологічний режим, що якщо я, якщо я буду їсти навіть в десять вечора тільки один раз, я буду від цього якби набирати вагу. У мене було таке, е, боже, мені було там, ну, я не знаю, років двадцять шість. Е, сестра на роботі, приїхати не може. Городів насадили, напевно, городів чотири по десять-двадцять соток з картоплею. Це все треба посапати. Куру-, курузи насадили. Мама каже, да не треба ту кукурузу сапати. Ну як не треба, вона так гарно зійшла. І я тако вранці їхала сапати, потім щось там, не пам'ятаю, приїжджала на обід чи не приїжджала, воду пила і їла один раз в день. Ну, я і так не була там, <laughs> взагалі не була товста, там може, тоді, може, сімдесят три було. І я на такому режимі, я кілограм в день втрачала. Один раз в день їсти. Тому рекомендую там два рази в день, це супер. Це ж залежить від того, як ви е, робляється інсулін. Це, я не знаю, це така штука, це настільки зв'язано, що просто. Я думала, інсулін потрібен лише для того, щоб оце там глікемію, цукри не піднімати. Ні, це треба, щоб перетравлювалась їжа. Якщо не буде інсуліну, то це вже все. Це якби високий цукор, е, зжимаються всі вени, я все розказую своїми словами. І, виходить, не поступає цинк до серця, людина просто засинає. От як у Марії було, коли виявили цукровий діабет, вона просто вже засинала і в кому входила. Це нічого не боліло, це нічого вона не страждала, там, якось так. Так що, а на рахунок пігулок, е, зрозумійте, це дуже небезпечно. І в мене там от шість кілограм якихось лишніх, і мені просто, щоб себе зупинити, я просто знаю вже, як мені харчуватися, свій біологічний е, цей годинник. І я не буду видумувати якісь дієтичні блюда, що їсти вранці, що їсти ввечері. Я буду їсти те, що в мене є, щоб не напрягатися. Це я каву несу з молоком собі. А з'їла ж ти яблуко, куди тепер ту каву наверх? Я знаю, що я роблю, можливо, щось неправильно, але дивіться, робити щось правильно, це взагалі мозги можуть поїхати. Чому лікар, е, ендокринолог сказала, що в Україні, що в Італії ваша дитина має їсти все.
Ну, але ж дуже багато є але. Розумієте? І в першу чергу в Італії ендокринолог, ну, вже такий він з дуже великим стажем. В нас ендокринолог нема дитячого сугубо, це й для дорослих, і для дітей, але він до дітей має дитячий підхід. І що дитина має їсти все, в першу чергу має бути дуже гарний підхід, тому що діти ну, з розуму не сходять, але це в них дуже на психіку діє. Вже два рази за ті пігулки хочу сказати. Взагалі, любі пігулки для схуднення, вони вам, ну, всі говорять, що нема волшебної таблетки, що ти, е, якби, це як на початок, на старт тобі може допомогти, але ти маєш, маєш оприділитися зі своїм харчуванням і, звичайно, порції. Порції – це все. Це... Ну, я знаю по собі, що якщо я сяду їсти і я не з'їм більше, ніж зможу, от і все, навіть собі дозволю. Тому <laughs> ті пігулки мені взагалі, ну, дуже пити хочеться поки що. В туалет ще не бігала, напевно, нема чим. А, і ви знаєте, я просто пам'ятаю, коли я працювала, мені було двадцять п'ять, я працювала в Україні в ресторані. Е, реально в ресторані, не в забігайловці. У нас там була менеджер, і вона була огромна. Їй було двадцять чотири роки, вона була огромна. І вона намагалася схуднути завдяки пігулкам. І на той час, я не пам'ятаю, які їх дуже-дуже рекламували скрізь. Е, ну що там, п'ять кілограм за дві неділі вона скидала, ну це більш вода була. Але вона просто тупо нічого не їла, бо їсти не хотілося, і воно ж стимулює, що ти хочеш пити воду. Нічого в неї не вийшло, поки не родила дитину. Я не вірила, каже, гінеколог сказав, народжу дитину, тоді схудну. Я не вірила, та що ти мелиш? Потім, коли я побачила її фотографії, там її було четвертина залишилась після того, як вона родила дівчинку. Так що я повірила. Ну, це теж, це сугубо кожному. І до цих пігулок, коли ви худнете взагалі, потрібні вітаміни. Але штучні вітаміни це теж, це треба дивитися, це треба знати, що брати. Отак з бухти-барахти, це лучше підіть кілограм яблук купіть.
Так що я залишу поки що спіруліну, тому що там якби щось є, якісь вітаміни. Ну, я думаю, що е, не лише в мене, а є в людей, в яких оця проблема. Вранці встаєш, живота нема, до вечора він тучний. Ну так, да, це від того, як ми поєднуємо е, продукти. І опять же таки, оця дилема, капучино, коли хочу, тоді п'ю. Да, но потім живо, живот же ж надуває. Не обов'язково це буде дискомфорт. Просто він тобі надується та й все. Слово дієта люблю приміняти саме до дієти для здоров'я. Не для схуднення, не для красоти, а от, ну, це все для здоров'я. Да, це все здоров'я. Е, інтервальне харчування. От ти можеш їсти свої продукти улюблені, там, я не знаю, не підбирати. Просто, боже, побачите, що я їм, це ж ув'язалося в це все. Тепер треба показувати, що я їм. Як побачите, що я їм, там <laughs> скажуть, боже, не хазяйка. До речі, розморожую форельку. Буду робити свою фірменну форельку в маринаді. А. І знаєте, що помітила? Це ж треба після сорока років тільки побачити, що реально, коли їси рибу, риба розслабляє желудок і діє як очищаюче. Після риби ти ходиш в туалет без проблем взагалі. Е, тут я не професійно буду розповідати, тому що в мене немає на це часу, щоб вчитися, як це важити, як що, там, які блюда робити, що готовлю. Просто буду наглядно показувати. Но скажу таке, навіть похвалюся, що в своїх, коли мені було двадцять сім десь, я вилікувала фібріому по жіночі. Жидкость дуже набиралася вже, і фібріома була. І коли її обнаружили, мене з лікарні не хотіла мій гінеколог випускати. Зі мною була подружка, я сказала, будь ласка, розпишіть мені все. Мені є кому ставити вдома крапельниці і кому колоть уколи. А то, звичайно, ти ж кидаєшся в усе, коли отак от, все, ви залишаєтесь в лікарні, ви нікуди не їдете, у вас там катастрофа. <laughs> Я поїхала додому, все скупила, мені вдома ставила сестра крапельниці, подруга давала уколи, бо щодня треба було. І що ви думаєте, після укола, ну там були вітаміни, антибіотик в капельницях був. І мені сказали, якщо це все там за три місяці не розсмокчиться, якщо не покращиться ситуація, то краще не зволікати і все того, ну, там, втрутитись туди. Ой, для мене це, якщо чесно, лікарня, для мене це було страх Божий.
І спочатку це ж пару місяців терапії у мене цієї було, чи може місяць. Після кожного уколу я бігла в ополонку, пригала, тому що це було взимку. А я якби морж, моржів бивших не буває. Це я приїхала в Італію, то собі ополонку не можу знайти. А, так що... І потім мені попалась до рук дуже важка книжка, там про як рак лікують, голоданням, є клініки. Це все має бути під, якби, присмотром. І по книжці я читала, я не пам'ятаю, що там саме було, чи фібріома, чи що. І там отако пошагово було. Перший місяць, що робити, другий, третій. Там були клізми, трави. Я два місяці, два роки не їла білок. Да, два роки не їла м'ясо, рибу, сир, нічого такого не їла. Дома корова була, м'ясо, все було. Я це все не вживала. Я пила кожен ранок сік, свіжовижатий сік, з чого угодно. Що було, з того й пила. Ну і ще плюс обов'язково я пила картопляний сік. Ну, там була ціла терапія, дуже цікаво. Це я от зараз згадую. Я якби, ну, собі, на собі я можу примінити. Людей, людям, як що робити, ніколи. Тому що людина сама повинна до цього прийти і себе заставити і зрозуміти. То ви що думаєте? Коли я поїхала весною на провірку, якби внутрівлагалищне УЗІ, я принесла попереднє, де був діагноз, е, дуже такий впечатляючий. І я, мене провіряли, і мені сказали, ви впевнені, що це були ваші результати попереду? Вже рука болить. Ви, каже, впевнені, що це були ваші результати попередні? У вас, каже, там все добре. У вас нема ніякої ні фібріоми і ніякої жидкості. Но там іще обіща-, обіцяли, що ви можете позбавитись від кіст. Може, десь в організмі від кісти позбавилась, але все одно час від часу в зубі були. А, і в мене є кіста невеличка, яка спить уже в мене двадцять три роки. Ну, казав лікар-гінеколог, як проснеться, то тоді будуть вирізати. Ну, якось так. Все, що це по здоров'ю. Такий марафон <laughs> похудіння лічно мій. Ну що, одинадцять п'ятнадцять. Продовження сніданку. Завдяки тому, що записую відео, я буду снідати отут.
Кожен дивиться на мене по-різному. В одних око сіпається, а в других радіє.
Немає ні квартири, ні машини, ні шматочка землі. Бомж. Немає ні кола, ні двора.
Iuhu! <laughs> Ma tu che fai nella vita?
E perché? Devo fare qualche cosa? Oh, non ci sono mai pensato. Sono quaranta anni che non va su cazzo.
Мій другий прийом їжі після четвертої, я вже з'їла знову яблуко. Беру йогурт. На заправочку у мене буде. Йогурт і гірчиця мені вчора дуже сподобалось. Знову у мене салат айсберг. Е, залишилось у мене пшоно. Кстати, в них є пшоно у магазинах, але вони не знають, що це таке. Я ще покришу туди помідор сьогодні. Тонну. Олію оливкову не буду додавати, тому що тут є трошки. Ну і мій ачето бальзаміко любимий. Я думаю, це вже все буде. Починаю ввечері нову картину, щоб мені скучно не було, тому що сон до мене приходить аж після дванадцятої. То щоб не було скучно, то буду картиною себе розвлікати. Так що всім добра. Мій марафон продовжується з одної людини. Бережіть себе і своє здоров'я. До речі, діабетики помідор і огірок можуть їсти сміливо, як на перекус, без підколок. От саме на помідор і на огірок не потрібен інсулін, і взагалі, якби, ну, реакція організму, що інсулін не виробляє. А, але всі овочі мають е, карбоїдрати, вуглеводи.